Я можу просто вийти і в лоба дать, короче.
Запихивают в бусик, и его сначала, а потом туда.
Бусифікація, конечно. Я сам лично попадал под этот термин, да.
Особисто, так?
Я недавно звільнився з колонії з
ТЦК. ТЦК, бусифікація. Іншим разом, можливо, вас ще запитаємо.
Ну, це коли чуваків ловлять посеред вулиці, пакують і забирають в тцк.
У нас є одне питаннячко для вас. Чи стикалися ви з таким терміном, як бусифікація? Ви знаєте, що це таке?
Збоку їде бусик, опускається вікно і кажуть: "Сколько лет?"
Можемо бусифікувати, якщо треба.
Мене сам перед гарний стиль у вас. Сьогодні ми будуємо контент суто на думках людей. Послухаємо те, що говорять дніпряни на рахунок такого терміну, як бусифікація. А саме важливо, звідки вони про нього знають. Оскільки, я думаю, більшість сьогодні скаже нам, що вони і почули про це в Телеграмі, там, не знаю, в Інстаграмі та інших соцмережах. Тема як бусифікація, такий термін взагалі. Що це таке, на твою думку?
Ну, когда человека неправомерно запихивают в бусик, и его сначала, а потом туда.
Хочу поцікавитись, чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Ні, не знайомий.
Не знайомі?
Ні.
Не чули, не бачили, не зустрічали особисто?
Ні.
Ще раз?
Бусифікація.
Бусифікація? Це те, що з ТЦК пов'язано?
Напевно. Чи знайомі з таким терміном?
<laughs> Ні, перше чую. Перше від вас чую.
Серйозно?
Так, я може така якось відділений від цього.
Чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Так, знайомий.
Особисто стикались, чи звідки ви знаєте, що це таке взагалі?
Бачили тільки в інтернеті, по якимось пліткам і так далі. Сам ніколи не бачив.
Звідки ви знаєте про нього, що це таке, на вашу думку?
Всі за нього кажуть.
Що це таке?
Сам не бачив.
Сам не бачив.
Да.
В інтернеті?
Ну, тільки в інтернеті.
Тобто, виходить, слухи.
Ніколи не бачив вживу, або бачив лише в інтернеті.
В Телеграмі бачив.
Тобто В інтернеті тільки, так?
ну і взагалі в мережі бачив.
Да? Стикався з таким.
Ну, в мережі так.
Хочемо поцікавитися, чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Так, знайомо.
Особисто знайомі з ним чи
Ні, так, бачив.
В інтернеті?
Так.
Ну, на вашу думку, що це таке взагалі?
Ну, це коли чуваків ловлять посеред вулиці, пакують і забирають в тцк.
Бусифікація, конечно. Я сам лично попадал под этот термин, да.
так?
Я недавно звільнився з колонії з 21-ї, это Аполлоновка, село Аполлоновка, Днепропетровская область. Я тільки вийшов за зону, меня сразу так схватили, сразу в бусик запихали.
Потом справку взяли мое об освобождении и говорят: сейчас, сынок, готовься. Это просто повезло, что у меня привезли в больницу, да, я только вышел, у меня ВИЛ показала, и взяли анализы, у меня ВИЛ и гепатит, это печенка. Гепатит у меня, цирроз печени. И они только меня из-за этого отпустили.
Пересікали, чи де?
Не пересекался.
А як, звідки ви знаєте про нього?
Ну, да, знакомые рассказывали.
Знайомих були ситуації?
Да.
Якісь критичні чи не поділитесь?
Нет, абсолютно не критично. Абсолютно не критично.
Чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Так, знайомо.
Особисто? Чи десь з соцмереж, чи... Звідки ви знаєте про нього?
Ну, просто бачив в соцмережах.
Ви бачили в соцмережах, так?
Так. Так.
Звідки він знайомий? Ви особисто зі СМІ?
Зі СМІ. Так.
Тобто інтернет, соціальні мережі в основному.
Ну да, він такий, да, розвинутий в цьому напрямку тільки.
Нас цікаво, чи знайомий вам такий термін, як бусифікація? Чи ви чули про нього, бачили, можливо, особисто зустрічали?
Да, чуть-чуть, чуть-чуть знайомый, да.
Знайомий особисто на вашому досвіді, чи...
Чуть-чуть. Нет, нет, и слава богу, еще нет.
А де бачили?
Ну, когда на работу еду с утра.
А, типу, в реальному житті, не в соцмережах.
Да. Нет, нет.
Я зрозумів. І як воно відбувається? З вашого досвіду, того, що ви бачили?
Некрасиво.
Негарно.
Некрасиво. Так не должно быть в нормальной стране.
Угу, зрозуміло. А що це, що, на вашу думку, що це таке? Як ви охарактеризували?
Ну, я думаю, що це, як то кажуть, принуждають людей проти своєї волі йти служити, чи щось там робити, чи що, я не знаю.
Угу. Цікавить, чи ви стикалися з таким терміном, як бусифікація?
Не стикався.
Не стикалися. Не чули взагалі про такий термін?
Чув.
Звідки?
З заходів масової інформації.
Я везде хожу, гуляю и этот самый. Но если встречался, там, по-моему, летом один раз была ситуация, ну, нормально пообщались. Проверка документов, да, никаких вопросов не было.
Особисто стикалися?
Особисто стикався. Збоку їде бусик, опускається вікно і кажуть, ну там не доброго ранку, можна ваші документи, опускається вікно. Сколько лет? Сколько лет? Вот такой вопрос мне задается. А я ж сразу я відразу починаю, типу, я не буду відповідати вам на таке питання, тому що не було доброго дня, можна ваші документи. Я кажу, я не буду відповідати.
Угу.
А, ну, по мені, в принципі, видно, що я ще не 25+. Я кажу, я не буду відповідати. Вони зупиняються, добре, давайте по-іншому. Зупиняються, виходять два працівника ТЦК, поліція, дають мені ксиву, показують, там перевіряють документи, я відкриваю Дію, показую, вони такі, а ну добре, добре, давайте, все, гарної дороги, і пішов.
Це була просто перевірка документів, і вона відбулася тільки за того, що мужчина вирішив не відповісти на питання, скільки йому років. Насамперед, гарний стиль у вас. <laughs> По-друге, хотів запитати, чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Бусификации нет.
Не знайомий такий термін.
М-м.
Ніде його не зустрічали особисто?
Нет, не слышал.
Знайомі з таким?
Ну, конечно.
Так? Як особисто?
Ну, по видео в Инстаграме, в ТикТоке, В хуёвом Каменском, допустим.
В соцмережах.
Ой, сорян.
Нормально, нормально, можна.
Это, хуёво Днепр, допустим, смотрел этаж. Как бы я.
Через соцмережі, через відео.
Да.
Я доброволець з 14-го року, тому, ну, знайомий, да. Ну, говорять люди, да, щось.
Говорять. Ну, тобто особисто на очі ви такого не бачили?
Ні, не бачив.
Ну, не знайом з цим.
Не знайом.
Не знайом, все добре.
Ну, можемо бусифікувати, якщо треба.
Мене? Я дякую. Вже.
Ну, да, ви вже бачу, готові.
Можемо вдруге.
Взагалі, чи чули ви і чи бачили вживу таке?
Не, вживую нет, а по видео, да.
Ну, Я зрозумів. Ну, тобто можна сказати, що це більше як слухи.
Ну, можно сказать, да. Но я все равно видео верю.
Вірите, так?
Конечно.
Як ви відноситесь тоді? Давайте.
Отношусь как негативно.
Так. Негативно.
Потому что если человек не хочет, допустим, служить, и он там ничего не будет делать.
Я чув, що всі шарахаються цього слова бусифікація, всі, коротше, всіх бентежить форма, вони всі якісь потеряні, поняв. Ну, я про особей чоловічого, ну, вроді як, как би, зовнішнього вигляду, але, ну, мені взагалі нічого страшного немає. Але я чув цей термін.
Ви чули, а особисто не бачили?
Та ні, ну підходили ТЦКшники два, коротше, але вони в мене навіть не взяли цих документів, бо я просто з ними поспілкувався, чемно, все добре.
А так они при мне вот так звонят, и я понимаю, что они за меня как за жертву говорят. Он говорит, там и двоих поймали, ну двое есть, короче, сегодня уже пять, что на сегодня хватит.
Деньги, да.
То есть я понимаю, это о нас разговор, они нас как товар воспринимают. Двое поймали, трое отвезли, но я понимаю, я не дурак. Я понимаю, о чем они разговаривают.
Чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Ха-ха, історія поїхала. Ні. А, ну я чув, але ну, не вивчав.
Особисто не бачили.
вивчав, Кривий Ріг.
А де звідки чули?
А, звідки я чув?
Так.
Знайомі.
Знайомі розказували.
Військові, так.
Я нічого не можу сказати, тому що я не знаю.
Все. Чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Ні.
Не знайомий вам? Ніде ні в соцмережах, нічого, телебачення, особисто. Чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Ні.
Не чули ніколи? Не бачили ніде самі? Зрозуміло. Будь ласка, чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
Ну, бачив в приколах, але не вірю, що такі є.
В інтернеті?
Так є.
Тільки в інтернеті. А ви що скажете?
Теж щось таке чув.
Тобто, можна сказати, що це слухи інтернету?
Так, Не більше.
Так.
Знайомий.
Особисто зустрічали?
Ні.
А звідки?
З інтернетів, мабуть.
З інтернету. Бачили відео багато, напевно?
Ну, можливо, так.
Бусифікація, так, знайомий.
Особисто знайомий чи?
Ні, ну видно в інтернеті багатенько роликів на цю тему.
Можливо, ТЦК в якійсь мірі, в якихось регіонах порушують Скажімо так, норми своєї роботи. Але в загальному, якщо взяти по опитуваних людях, які ми сьогодні почули, основна маса чула це тільки через інтернет, телебачення або якісь слухи. Тобто особисто ніхто з цим не зустрічався.
Бусифікація – це не є добре, коли людину записують в якості добровольця, хоча вона там, наприклад, підпадає під офіційне бронювання чи надання відсрочки. Ось. Але виконувати свій громадський та державний обов'язок в якості захисту батьківщини, я вважаю, зобов'язан кожен.
Надо делать так, чтобы люди шли сами.
Більше мотивувати якимось іншим.
Совершенно верно. Делать условия.
Це що якщо ви одягаєте форму, будь ласка, поводьте себе гідно та достойно, бо ви військовий, ви представляєте не себе, не свій двір, там, не свою квартиру, а повністю військовий ком'юніті, будь ласка. Тому ви зрозумієте, що якщо я там ходжу по гражданці, я можу просто вийти і в лоба дати, коротше. Отак от.
Друзі, а що скажете ви? Цікава теж ваша думка. Пишіть в коментарях, чи знайомий вам такий термін, як бусифікація, чи зустрічали ви його особисто, можливо, в соцмережах, чи будь-де інше. А також не забувайте про підписочку, лайкосик, палець вверх, тому що цей канал збирає монетизацію, яку я перевожу на свій підрозділ «Нахтігаль». Дякую вам, що ви зі мною.